Друзі, доброго дня! Розглянемо в огляді житлові будинки на продаж. Продається будинок в селі Гладківщина Золотоніського району Черкаської області. Загальною площею будинок шістдесят шість квадратних метрів, всередині п'ять кімнат. Комунікації, газ, електрика, своя скважина на подвір'ї. Опалення через газовий котел або опалювати через грубку дровами. Є меблі та побутова техніка, підключено супутникове телебачення. Ціна дому сім тисяч доларів, це оголошення власника, всі посилання на оголошення будуть в описі під цим відео. Територія огороджена металопрофільним парканом, на подвір'ї є гараж, літня кухня з підведеною водою, санвузол, погріб, літній душ. На ділянці великий город і садок з фруктовими деревами. Площа ділянки десять соток. В селі є відділення нової пошти до тридцяти кілограмів, магазини та фермерське господарство. До міста Золотоноша тридцять чотири кілометри. Будинок, вартість якого становить три з половиною тисяч доларів, знаходиться в селі Мокра Калигірка Звенигородського району Черкаської області. Це оголошення власника будинку. В хаті є електрика і централізована вода, в хаті три кімнати, а загальна площа шістдесят два квадратних метрів. На подвір'ї господарчі будиночки і санвузол. На ділянці великий город, а загальна площа ділянки двадцять чотири сотки. Роки побудови цієї хатинки приблизно з тисяча дев'ятсот шістдесятого до сімдесят дев'ятого років. В селі є досить розвинута інфраструктура, є школа, дитячий садок, аптека, медпункт, відділення нової пошти, кафе та інше. До міста Шпола двадцять п'ять кілометрів. Ось такий будинок продається в селі Квітки Черкаської області. Ціна три тисячі доларів. В хаті електрика, пічне опалення, на подвір'ї свердловина. Загальна площа шістдесят три квадратних метрів, в хаті дві кімнати. Дім в житловому стані, за ці гроші непоганий варіант для дачі. На подвір'ї є погріб та господарчі приміщення, також санвузол. Вказано, що площа ділянки складає сімдесят шість соток. На ділянці город і сад – це оголошення, яке опублікував власник цього дому. Переходьте за посиланням на оголошення в описі під цим відео. Поруч з будинком гарна природа, в селі є ліцей, музей і магазини. До найближчого міста Городище двадцять сім кілометрів.
Будинок ціною три тисячі доларів продається в селі Онопріївка Черкаської області. Дім загальною площею п'ятдесят чотири квадратних метрів. Опалення твердопаливне, через грубку дровами. На подвір'ї є криниця, санвузол, літня кухня, два гаражі, два погріби. Територія огороджена металопрофільним парканом, площа ділянки п'ятдесят соток. Неподалік є ставок і ліс, в селі є відділення нової пошти, магазини, медпункт, навчально-виховний комплекс. До найближчого міста Звенигородка тридцять чотири кілометри. Оголошення власника дому. Такий гарний, великий цегляний будинок готовий для того, щоб в ньому жити. Загальна площа складає п'ятдесят шість квадратних метрів. В хаті дві доглянуті кімнати з деякими меблями для користування, також в хаті є побутова техніка. Із комунікацій є газ, електрика, швидкісний інтернет з оптоволокна. Є грубка для опалення дровами, загальна територія ділянки сорок соток. Будинок огороджений цегляним парканом, який виглядає досить гарно. Із незручностей санвузол знаходиться на подвір'ї, також на подвір'ї є криниця, літня кухня, альтанка, гараж та інші господарчі приміщення. На ділянці город, який займає тридцять соток, та садок з великою кількістю фруктових дерев. Це оголошення власника хати, переходьте за посиланнями на оголошення під цим відео. Ціна дому шістнадцять з половиною тисяч доларів. Через село протікає річка Золота, а знаходиться будинок в селі Лісова Лисіївка Вінницької області. В селі є школа, дитячий садок, магазини. До селища міського типу Турбів дванадцять кілометрів. До Вінниці двадцять два кілометри. Газифікований цегляний будинок, який знаходиться в гарному спокійному місці, загальною площею сімдесят п'ять квадратних метрів, є електрика та підключено централізовану воду. Суміжний санвузол знаходиться в будинку, є деякі меблі, можливо, потрібний незначний ремонт. Опалення через газовий котел або через грубку. Ціна складає сім з половиною тисяч доларів, в хаті дві кімнати. На ділянці є криниця та город, загальна площа ділянки двадцять три сотки.
Знаходиться в селі Нова Прилука Вінницької області. В селі є школа, дитячий садок, магазини, церква, відділення Укрпошти. До селища міського типу Турбів чотири кілометри. До Вінниці тридцять кілометрів. Продається частина дому загальною площею сімдесят сім квадратних метрів, всередині дві житлові доглянуті кімнати. Загальна житлова площа складає сорок два квадратних метрів. Із комунікацій газ і електрика, водопостачання в хаті відсутнє, є можливість встановлення санвузла в будинку. Опалення через газовий котел або через пічку, меблі та побутова техніка залишаються в будинку. В кімнаті поставлена красива натяжна стеля. Є кабельне та цифрове телебачення. Територія огороджена парканом, загальна площа ділянки вісім соток, на ділянці невеликий город. На подвір'ї гараж, погріб та інші господарчі приміщення. Є ще одна ділянка біля ставка під садівництво. Будинок знаходиться в місті Козятин Вінницької області. В місті є велика кількість магазинів, супермаркети, кафе, школи, дитячий садок, лікарня та багато іншого. Вартість дому п'ятнадцять тисяч доларів. Це оголошення власника хати, всі посилання на оголошення будуть в описі під відео. Гарний, доглянутий житловий будинок ціною десять з половиною тисяч доларів, загальною площею сорок п'ять квадратних метрів, всередині три кімнати. Зроблений косметичний ремонт, є непогані меблі. Стіни в будинку утеплені мінеральною ватою. Є супутникове телебачення і швидкісний інтернет. Електрика, підключено воду та каналізацію, септик в будинок. В хаті суміжний санвузол з ванною кімнатою. Опалення через грубку дровами. На подвір'ї літня кухня, гараж, сарай. На ділянці великий город, який займає тридцять соток, і садок. Є гарна альтанка. Загальна площа ділянки п'ятнадцять соток. Це оголошення власника будинку. Посилання на оголошення буде в описі під відео. Місце розташування дому в селі Ольгопіль Гайсинського району Вінницької області. В селі є школа, коледж, дитячий садок, відділення нової пошти, продуктові магазини. До найближчого селища міського типу Чечельник тринадцять кілометрів. Дякую вам за перегляд відео та підписуйтесь на канал.